Так, ви бачите, де я? Так, дякую. Де ми можемо всі наші стандарти щодо нашої якості освіти та правил академічної доброчесності, вони у нас надані на нашому офіційному сайті, де ви можете їх побачити. Де ми можемо це зробити? Заходимо в університет, внизу у нас інформаційна відкритість. Відкриваємо вкладочку відкритість. Знаходимо нижче у нас стандарти щодо внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Заходимо за лінком, нажимаємо стандарти. І тут у нас є от система управління якістю та академічна доброчесність. І тут надані всі наші стандарти та положення щодо академічної доброчесності. А саме правила академічної доброчесності учасників освітнього процесу Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Це те, про що ми сьогодні будемо з вами говорити. Положення про морально-етичну комісію, морально-етичний кодекс, правила академічної доброчесності, це положення саме про групу сприяння академічної доброчесності, перевірка тексту академічних та науково-кваліфікаційних робіт на плагіат. Теж ви повинні з цим бути ознайомлені, який відсоток вам необхідний, про запобігання протидії булінгу, порядок скасування рішення про присудження ступеня доктора філософії, порядок скасування рішення про присудження ступеня вищої освіти, порядок клопотання та позбавлення наукових ступенів доктора, кандидата наук, вчених звань професора, доцента, старшого науковця. Це оці всі стандарти, які у нас прописані. Я зараз виключу демонстрацію, які ви повинні знати і з якими ви повинні бути ознайомлені та використовувати в процесі нашої з вами освітнього процесу. Це є обов'язковим для ознайомлення, і це все у нас є. Навіть ми знаємо, що якщо ми не знаємо закону, це не відповідальність все рівно є. Перейду до слайду. Що ж це у нас за такий стандарт? Саме правила академічної доброчесності учасників освітнього процесу Харківського національного автомобільно-дорожнього університету прописан стандарт. Що це за стандарт? Цей стандарт у нас визначає наші принципи академічної доброчесності учасників освітнього процесу Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, всіх учасників освітнього процесу, основи формування доброчесного академічного середовища в нашому вузі через розуміння усіма учасниками необхідності дотримання цих принципів. Тут я ще раз вам надала лінк, за яким ви можете ознайомитися з цим стандартом.
Наш стандарт, ми нічого нового тут не скажу, він згідно з законом, але в нашому стандарті визначається, що це таке академічна доброчесність. Це є сукупність етичних наших принципів та визначених законом правил, якими ми маємо керуватися в освітньому процесі під час навчання, викладання та провадження нашої наукової діяльності до забезпечення довіри до результатів цих навчання і наукових досягнень. Ще раз наголошую свою увагу для всіх учасників освітнього процесу. Перейду до наступного слайду. Ми вже вчора, хто був на лекції, на вчорашній лекції, ми говорили з вами про обов'язковість дотримання правил академічної доброчесності. Це також прописано в законі про освіту, але наш стандарт теж це визначає. Так от, дотримання академічної доброчесності педагогічними, науково-педагогічними та науковими працівниками. Що він передбачає? Що це значить дотриматися академічної доброчесності? Це використовувати посилання на джерела інформації у разі використання ідей, розробок, тверджень або яких-то відомостей. Це дотримання норм законодавства про авторські права та суміжні права. Це надання достовірної інформації про методики і результати досліджень, джерела використаної інформації та власну педагогічну або науково-педагогічну діяльність, контроль за дотриманням академічної доброчесності наших здобувачів вищої освіти та об'єктивне оцінювання результатів навчання наших здобувачів. Це для наших науково-педагогічних працівників. Що саме для наших здобувачів освіти? Це самостійне виконання навчальних завдань, завдань поточного та підсумкового контролю. А також наш стандарт не минув людей з особливими потребами. Якщо у особи є якісь особливі освітні потреби, то ця вимога застосується з урахуванням таких індивідуальних потреб та можливостей. Це дуже важливо. Також це посилання на джерела інформації, також як у педагогічних та науково-педагогічних працівників, також і студенти повинні посилатися на джерела інформації в разі, коли ви використовуєте ідеї або твердження, дотримання норм законодавства про авторське право та надання достовірної інформації про результати від власного навчальної діяльності. Чому це важливо? Чому важливо так дотримуватись цих норм в нашій освітній діяльності? Тому що саме от така академічна доброчесність, вона є таким важливим фактором успішності нашого з вами університету, успішності наших наукових працівників, науково-педагогічних працівників, а також наших випускників. Це імідж нашого університету. І на цьому іміджі базується довіра наших колег, наших роботодавців.
наших замовників освітніх послуг, яких-то спонсорів, грантодавців. Це все необхідно для належного ресурсного забезпечення нашої якісної вищої освіти та наших якісних наукових досліджень для педагогічних працівників. Перейду до наступного слайду. Також наш стандарт, він зазначає ті компетентності, які з академічної доброчесності, які мають набути наші здобувачі освіти. І от саме в нашому стандарті прописано, що результатами навчання наших студентів з академічної доброчесності, те, чим ми ще займаємося, це полягають в наступних здатностях. Це діяти у професійних і навчальних ситуаціях із позиції академічної доброчесності і професійної етики. Це самостійно виконувати навчальні завдання, це коректно посилатися на джерела інформації, це усвідомлювати значущість норм цієї академічної доброчесності, оцінювати приклади людської поведінки відповідно до норм академічної доброчесності і давати моральну оцінку власним вчинкам і співвідносити, наскільки і з моральним та професійними нормами. Це ті компетентності, які мають бути у наших здобувачів. Також наш стандарт чітко прописує саме академічне письмо. Для якісного академічного письма наші здобувачі, у вас була лекція про академічне письмо, і вона вам розповідала, як правильно це робити. І от саме з такого навчання наші студенти мають отримати такі знання та навички. Це шукати і обирати, і оцінювати якісні джерела, робити нотатки, завжди вказуючи на це джерело, виділяти головні думки в тексті, підсумовувати тексти та ідеї, перефразовувати чужі думки своїми словами, правильно описувати посилання на джерело, правильно цитувати, знати про форму академічного плагіату, ми вже про це говорили, вчора розбирали на форму плагіату, формулювати і чітко висловлювати свої думки, знати структуру академічного тексту, вміти у власному тексті відокремити текст від цитат, ну і також це володіння іноземними мовами, ну наразі це передусім англійська мова, але це не так складно. Перейду до наступного слайду. Також в нашому стандарті окремо позначено етичний кодекс та етична комісія. Що ж це таке морально-етичний кодекс нашого університету? Він позначений, я за лінком вам надала також посилання на морально-етичний кодекс учасників освітнього процесу Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Ви його можете знайти там, де я вам сьогодні показала на відкритість нашої інформації, і з ним повинні ознайомитись. Що це таке морально-етичний кодекс? Це свод положень, які визначають вимоги до осіб, які працюють та навчаються в нашому вузі.
Це стандарти поведінки і взаємовідносини сторін, які включені всі в наш освітній процес. Цей кодекс складений згідно моральних принципів нашого університету, норм етики та спрямований на ствердження добра, гуманізму, людяності, та загально визначених норм етики, моралі, поваги до колег, держави і суспільства в цілому. Ще раз повторяю, от лінк, ви можете з ним ознайомитися. Для чого він розроблений? Так? Яка мета цього кодексу? Ну, це всебічний гармонічний розвиток осіб, які навчаються і працюють у нашому університеті. Це сприяння співпраці, досягнення найвищих результатів у нашій професійній діяльності кожного члена університетського та студентського співтовариства. Повинні ми діяти всі разом для того, щоб досягти найвищих результатів і піднімати імідж нашого вузу. Які основні завдання даного кодексу? Вони визначають правила поведінки, які сприяють формуванню соціальної самосвідомості. Це зміцнення нашої корпоративної культури всіх учасників освітнього процесу. Це підтримка як студентському, так і університетському співтоваристві духу згуртованості, патріотизму, демократії, гордості, що ми приналежимо, да, з вами до Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Також це створення максимально комфортних умов навчання і роботи, сприятливого психологічного клімату, бо це дуже важливо, так, для нашої комфортної роботи та навчання. Ну і також важливим завданням є збереження і зміцнення престижу та іміджу нашого вузу, як такого закладу вищої освіти, в якому є стійкі етичні традиції, за рахунок формування в суспільній свідомості образу студента і співробітника нашого вузу як високоінтелектуального, всебічно розвинутого і соціально корисної особистості. Це завдання. Ще раз зазначу, лінк я вам надала, ви можете з цим кодексом ознайомитись. Я не буду довго на ньому зосереджуватися. Перейду до наступного слайду. Вчора, хто був на лекції, ми з вами говорили про порушення академічної доброчесності. Нічого нового тут вам не скажу, це оскільки вони, як передбачені законом України про освіту, так вони прописані в нашому стандарті. Для тих, хто не був на вчорашній лекції, я повторю ці порушення, але я не буду на них об'ясняти. Да? Ви можете зайти в вчорашню лекцію та передивитися відео, там є конкретно по кожному з цих порушень. Так от, порушення академічної доброчесності згідно закону України про освіту, і вони прописані в нашому стандарті. Перше – це академічний плагіат, друге – це самоплагіат, третє – це фабрикація, четверте – фальсифікація, п'яте – списування, шосте – обман, сьоме – хабарництво, восьме – необ'єктивне оцінювання. От всі ці елементи у нас відносяться до порушення академічної доброчесності. Не буду я конкретно розповідати, вчора ми це робили, Треба, ви можете передивитися відео або презентацію, вона додана до цього курсу. Також ми говорили вчора з вами і про відповідальність, але зазначу, що також це прописано у нашому стандарті, з яким ви будете ознайомлюватись, яка види відповідальності у нас бувають. Вони прописані розділом 8 цього стандарту. Так от, для науково-педагогічних та наукових працівників у нас є така відповідальність, теж прописана законом, нічого нового ми тут не додали. Це відмова у присудженні наукового ступеня чи присвоєння вченого звання, позбавлення присудженого наукового ступеня чи присвоєного вченого звання, це відмова в присвоєнні або позбавлення присвоєння педагогічного звання або кваліфікаційної категорії та позбавлення права брати участь у роботі визначених законом органів та займати визначені законом посади. Для наших здобувачів вищої освіти наступні види академічної відповідальності. Це повторне проходження оцінювання, це повторне проходження відповідного освітнього компоненту, відрахування з університету, позбавлення академічної стипендії або позбавлення наданих університетом пільг з оплати навчання. Це все прописано у законі про освіту і також нашому стандарті. На наступному слайді я вам надам ті вже додаткові види академічної відповідальності, які прописані нашим стандартом відповідно до діяльності <clears throat> саме у нашому університеті. Так от, додаткові види академічної відповідальності, які можуть бути застосовані до учасників освітнього процесу за конкретні порушення, вони прописані в нашому стандарті. Перше – це усне зауваження від викладача або представника адміністрації, наприклад, керівника кафедри, декану факультету. Друге – це попередження про можливість притягнення до академічної відповідальності. Третє – це скерування на додаткове навчання з питань академічної доброчесності. Це повторне виконання завдання, це зниження оцінки за виконання завдань, це внесення постійного чи тимчасового запису в реєстр порушень академічної доброчесності, це усне чи письмове повідомлення юридичної або фізичної особи, яка здійснює оплату за навчання, про такий факт порушення. Це виключення з рейтингу претендентів на отримання академічної стипендії або нарахування штрафних балів в такому рейтингу. Це позбавлення почесних звань, нагород, стипендій, які присуджуються у нашому університеті. Це обмеження прав на участь у роботі колегіальних органів Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, ну, наприклад, це вчена рада, це рада молодих вчених, якісь спеціалізовані ради. Може бути повністю, може, ну, у нас зазначено на певний термін.
Позбавлення права брати участь у конкурсах на отримання фінансування наукових досліджень або стипендій. Ну і саме таке, да, у нас відрахування чи звільнення. Теж прописано в нашому стандарті, ви повинні бути з цим ознайомлені. Також зазначу, що відповідальність, да, кожна особа, стосовно якої порушується питання про порушення нею академічної доброчесності, вона має також і свої права на цю роботу. Я зазначу також, що у нас є етична комісія, морально-етична комісія, да, в університеті, яка здійснює аналіз фактів таких порушень. Якщо, наприклад, це нема там окремо, да, оце такої групи, це, в принципі, всі учасники освітнього процесу нашого університету. А головою є, відповідно, ректор, та туди входить вся вчена рада нашого університету, де є і студентське представництво. Так от, якщо є таке якесь порушення, наприклад, там письмо з міністерства або якийсь факт виявлено, то створюється робоча група морально-етичної комісії, і вона вже розглядає даний факт порушення. Які, наприклад, таке сталося, що людина порушила, і вона все рівно має свої якісь права. Да? І ці права у нас також прописані в стандарті. Перше, це ознайомлюватися з усіма матеріалами перевірки щодо встановлення факту такого порушення. А друге, це особисто або через представника надавати якісь усні або письмові пояснення, або взагалі відмовитись від таких пояснень, а також брати участь у дослідженні доказів такого порушення. Також обов'язково має право знати про дату і час і місце проведення, да, розгляду питання про такий факт порушення академічної доброчесності. Оскаржити рішення морально-етичної комісії, якщо бачите це по-іншому, та можете це довести, да, можете це скаржити нашого ректора, до ректора, да, письмовим зверненням. Якщо, я вже сказала, що за бездіяльність, що цим стандартом визначені порушення академічної доброчесності, особа може бути притягнута і до інших видів відповідальності, які у нас встановлені нашим законодавством. Вчора я про це говорила, що да, у нас є академічна відповідальність, але з деякі з видів нашої з вами порушень академічної доброчесності, вони мають також і адміністративну, і кримінальну відповідальність. Ну, наприклад, ми вчора зазначили, що те ж саме хабарництво, воно у нас відноситься до кримінальної відповідальності. Я вам розповіла про наш стандарт. Я надала вам лінк, ви можете з ним ознайомитись. Не можете, а вам треба з ним ознайомитись, тому що ми всі являємося учасниками освітнього процесу і маємо право знати свої права та обов'язки. Я вам зараз підключу ще одне відео, як і вчора, да, що про академічну доброчесність в університеті. У нас є з вами ще 10 хвилин, і ми будемо переходити до нашого закриття нашого тижня академічної доброчесності. Я дякую всім за увагу. Я ще зараз підключаю відео, і після цього, може, у вас будуть якісь до мене питання.
Що ти пишеш? Що написано?